Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і чотири населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в місті Харків постраждали 58-річний чоловік і 64-річна жінка. Ворог атакував 5 ракетами Немишлянський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 5 ракет РСЗВ, 1 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Молнія», 4 БПЛА тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено енергетичний об'єкт та багатоквартирний будинок. У Куп'янському районі в селищі Великий Бурлук пошкоджено 3 приватні будинки. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 40 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 16 147 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 30 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в селищі Великий Бурлук Куп'янського району та в місті Харкові. Тривають аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого удару, який стався 2 січня у центральній частині Харкова. Внаслідок атаки зруйнована торгівельна офісна будівля та частина прилеглого під'їзду чотириповерхового багатоквартирного будинку. До аварійно-рятувальних робіт залучені рятувальники, кінологічні розрахунки та важка техніка ДСНС, а також комунальні служби міста. В ході робіт були виявлені фрагменти тіл загиблих. Загалом вивезено понад 7650 тонн бетонних та металевих конструкцій. Внаслідок однієї з побутових пожеж загинув 94-річний чоловік. 59-річну жінку вдалося врятувати. Подія трапилась о 2 годині 44 хвилини у Київському районі Харкова. Горіла квартира на другому поверсі житлової триповерхівки на площі 60 квадратних метрів. Причина виникнення загоряння – коротке замкнення електромережі. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 40 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 5 разів атакував позиції українських захисників у районах Вовчанська, Приліпки та у бік Кутьківки. На Куп'янському напрямку ворог тричі атакував позиції наших захисників в бік Петропавлівки, Курилівки та Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.